Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ефіру долучається політолог Олег Лісний. Олеже, я вас вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чого варто очікувати від оцих окремих переговорів між США та Росією, США та Україною і навпаки, які очікування можуть не виправдатись після того, як нам стане відомо про результат цих комунікацій?
Дивіться, тут треба знову ж таки, як зустрічі розділені, так і, скажімо так, сподівання мають бути теж розділені. Я сподіваюся, що українська сторона буде і далі демонструвати конструктив, тому що дійсно це технічна зустріч, це пропрацювання вже деталей про ту домовленість, яка була досягнута на політичному рівні. А от стосовно того, що будуть робити і говорити росіяни, ну, по великому рахунку теж це не новина. У них тактика дуже перевірена століттями, мабуть, вони будуть знов робити або грати в гру, яку президент назвав «але». Да? От ми не проти, але це теж може бути. І я думаю, що оце зведення сторін в одну, скажімо так, локацію, сподіваюся, що американці це зробили для того, щоб ця технічна частина була більш динамічною, ніж раніше, тому що коли рознесено в часі і в відстані, то це впливає на швидкість ухвалення рішення. Але знову ж таки наголошую, що на конструктив української сторони і американської сторони може накластися бажання Російської Федерації далі затягувати процес.
Олеже, на вашу думку, наскільки можна США у цій ситуації вважати нейтральними перемовниками, особливо враховуючи откровення пана Віткоффа, який він напередодні висловив в інтерв'ю Такеру Карлсону?
Я тут скажу цинічну і суб'єктивну оцінку, він не має бути в делегації, тому що він повністю підтримує російський наратив. Більше, ніж Путін, він сказав в, ну, скажімо, подкастеру, але це ж розійшлося по всьому світові. В нього цікаве, м'яко кажучи, сприйняття світу, і воно заточене виключно на те, що говорять в Кремлі. Мабуть, спілкування з Путіном, воно таке токсичне, що людина просто переймається за пару зустрічей на 100%, але знову ж таки наголошу знову ж свою суб'єктивну оцінку, забудовники не є гарними дипломатами. Все-таки дипломатією мають займатися дипломати, і ті, які мають досвід. Не тільки того, як вкладати куди інвестиції, які будинки де побудувати, це теж гарна площина. Але в дипломатії є свої нюанси, і Путін їх гарно знає. Він грає дуже цинічно і з Вітковим, і з Трампом, тому що він пережив дуже багатьох президентів, провів дуже багато специфічних перемовин. Тому на нього мають заходити не бізнесові переговірники, а переговірники, які можуть орієнтуватися в міжнародній політиці чітко і зрозуміло, і не займати чию сторону, якщо ви посередники.
Ну, точно, пане Лісний, точно не нам з вами визначати склад переговорної групи, який веде ось цю роботу.
Поки що
Це робить американський президент Дональд Трамп, поки Віткофф залишається у складі переговірників, але дійсно заяви, які він зробив Карлсону, турбують, м'яко кажучи, стосовно того, які позиції пан Віткофф може просувати в рамках цього переговорного процесу. Побачимо. Також хочу поговорити про ініціативи Китаю. Китай каже, що до миротворчої місії в Україні може приєднатися. Видання «Вельт» пише, що Пекін розглядає таку можливість, ба більше, дипломати країни навіть звернулися до Євросоюзу з питанням, чи підтримують партнери таку ініціативу. Своєю чергою, політики у Брюсселі вважають, що залучення Китаю до коаліції охочих допоможе Росії переглянути своє ставлення до миротворців в Україні, пише видання «Вельт». Як ви вважаєте, Олеже, які можуть бути наслідки долучення китайських сил до миротворчого контингенту, потенційно можливого на території України, і які ризики на себе в такому разі бере Україна, враховуючи тісне економічне та політичне співробітництво китайської та російської влади?
ну, ми маємо сказати чітко і зрозуміло, що Китай не є нейтральною державою де-факто, де-юре вони себе можуть як завгодно називати. Але я думаю, що останні дії Китаю свідчать про те, що він чекав, коли американська сторона зайде в якийсь тупик або буде робити помилки. І я не знаю, як вони считали це як тупик чи як помилки, але Китай поступово-поступово входив в мирний процес. Спочатку, пам'ятаєте, була заява про те, що не можна вдвох Росії і Сполученим Штатам вирішувати це питання, причому вона була в досить, м'яко кажучи, некоректній формі, як для Китаю.
Угу.
Да? І тепер знову ж посил, що ми готові долучитися як в якості миротворчих сил. Це мені не дуже подобається, тому що Китай на себе поступово перетягує увагу і може з часом, хоча він вже це озвучував, що якщо умовно Сполучених Штатів не вийде, то є інша країна, яка може бути посередником, да? Щоб вона на себе не перетягла це ковдру перемовного процесу. І це має не мене турбувати насправді, а більше турбувати команду Трампа і самого Трампа, тому що вони виводили в основу протистояння між Сполученими Штатами і Китаєм. А зараз Так складається ситуація, що Китай набирає більше позитиву від дій Трампа нинішніх, ніж негативу.
Щодо миротворців на території України, як ми знаємо, Росія продовжує наполягати на позиції. Це, зокрема, неодноразово за останній час повторює міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, що Росія не хоче бачити і не допустить появи на території України миротворців з країн НАТО. Натомість росіяни пропонують долучити саме китайську сторону до цього питання. Паралельно у Європі відбуваються процеси, які вказують на те, що європейські лідери серйозно налаштовані сформувати миротворчий контингент з представників військ своїх країн. І на позицію Росії, вочевидь, в цьому питанні вони серйозно зважати наміру не мають, якщо цей процес уже запущений, попри публічні протести Російської Федерації. На вашу думку, до чого може призвести ситуація, у якій європейські миротворці опиняться на території України, попри незгоду з цим кроком з боку Росії?
Ну, дивіться, до речі, я не пам'ятаю, хто з європейських лідерів дуже слушно відзначив, що коли північно-корейські солдати заходили в Росію і допомагали їй, і допомагають на сьогодні, Росія в когось питалася, в Україні питалася, чи там у Сполучених Штатів, чи у Європи. Тому можна в цю гру грати вдвох і не звертати увагу на те, що думає Росія. Проте я думаю, що цей китайський кейс може зіграти такий, знаєте, як розжижувач проблеми в тому сенсі, що європейці можуть сказати, от такий відсоток це ми, от такий відсоток це китайці. Це для нас не найкращий варіант, тому що взагалі миротворчі сили це не є гарантією безпеки, це є елементом, одним із елементів. І я вважаю, що коли британці говорили про те, що ці сили гіпотетично можуть завдавати удари в результаті, якщо будуть порушені домовленості, то навряд чи ці сили можна називати миротворчими. Треба якийсь, мабуть, як на мене, інший термін для цих сил, і тоді і у Росії буде менше аргументів. Проте зараз ми знаходимося на початку і самого процесу формування і можливих зараз ймовірних гарантій безпеки, і туди обов'язково буде намагатися долучитися Китай. І от дивитися дуже важливо на те, що Китай буде там в якій якості, як додатковий важель Російської Федерації, чи все-таки як нейтральна сила, яка буде забезпечувати мир. Я дуже сумніваюся в нейтральності Китаю.
Я думаю, дуже важливо пам'ятати, що в якому вигляді Китай не долучився, він це робить заради інтересів Китаю, тому що на цьому століттями базується китайська політика, і це теж суттєвий фактор, який треба тримати в голові. Олеже, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваш час. Олег Лісний, політолог, був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном «Єдині новини». Говоримо про припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Деталі цієї ініціативи Україна хоче обговорити на майбутній зустрічі в Саудівській Аравії.
Туди від Києва поїде технічна делегація і міністр оборони Рустем Умеров. Про черговий раунд перемовини домовилися президенти України та США під час телефонної розмови цього тижня. Це буде не лише з Києвом. Президент Трамп цього тижня також поговорив з Путіним. Який результат дипломатичного тижня маємо у підсумку? Наша Олена Чернякова зібрала ключові заяви до вашої уваги.
Вже у понеділок до Саудівської Аравії приїдуть одразу три делегації – українці, американці та росіяни. Зустрітися знову у пустелі сторони домовилися цього тижня внаслідок тривалих дзвінків на найвищому рівні двох держав та диктатора Путіна. Розмова Дональда Трампа та Владіміра Путіна відбулася увечері вівторка. У Вашингтоні її анонсували ледь як не доленосну, чим справді загітували весь світ чекати на результати. Серед іншого, американці очікували почути відповідь від росіян щодо всеосяжного припинення вогню на 30 діб. Про що домовились з Києвом ще напередодні у Джидді, але після 2,5 годин телефонної розмови ані Трамп, ані Путін не вийшли до журналістів із заявами. А прес-релізи сторін разюче відрізнялися. У Білому домі оголосили.
Лідери погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори розпочнуться негайно на Близькому Сході.
Тобто Путін не відповів конкретно Трампу на пропозицію всеосяжної тиші на 30 діб. Натомість з російських оголошень бачимо, що додатково ще й висунув вимоги. Мовляв, для недопущення ескалації необхідно зупинити військову допомогу та розвідувальну інформацію Україні. Цього не відбулося. Американці ж взагалі про це не згадали навіть у дописі. А от російську відповідь варто розцінювати як спробу тягнути час.
Це модус операнді та модус вівенді КДБшника та ФСБшника, образ мислення та образ дій. Кажи так, але тягни час. Кремль зараз робить таку собі театральну паузу. З однієї сторони каже, що ми готові, ми повністю віддано, але ось вам 500 тисяч різних цвяхів, які забуваються в цю труну мирних перемовин, цього перемир'я 30-денного, і тягнуть час.
Президент України, який цього тижня перебував із офіційним візитом у Фінляндії та Норвегії, одразу повідомив журналістам: приймає пропозицію щодо зупинки обстрілів по енергетичним та об'єктам інфраструктури. Хоч і виглядає це як крок назад у плані американців. А щодо вимог зазначив, Україна вже чула подібне на початку вторгнення і ніколи це не прийме.
Ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру.
Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться.
А вже у середу Володимир Зеленський говорив про потребу ППО із Дональдом Трампом під час телефонного дзвінка. У відповідь почує: ми подивимося у себе на складах, чи можемо надати щось. Розмова, як розповіли наші джерела, відбувалася понад годину англійською. Була досить предметною. Американці не висували нам вимоги Путіна щодо припинення вогню, домовились уточнити усі деталі у Саудівській Аравії.
Припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн. Тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також, як звучить? Звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру. І я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою.
Перелік об'єктів українська делегація представить в Ер-Ріяді. Як уточнили в МЗС, там відбудеться раунд перемовин на технічному, а не політичному рівні. Від України поїдуть фахові військові, енергетики та міністр оборони Рустем Умєров. Наша делегація зустрічатиметься виключно з американцями.
Ми до них ставимося як до двосторонніх українсько-американських переговорів. Суть зустрічі в тому, щоб з'ясувати між сторонами, про який обсяг режимів припинення вогню ми говоримо, як їх контролювати, як їх моніторити.
Від США участь братимуть представники державного секретаря, радника з національної безпеки, а також спецпредставника по Україні Кіта Келлога. Він сам також підтвердив, це буде розмова технічних груп.
Це будуть непрямі дискусії, тобто одна група буде в цій кімнаті, інша в тій. І вони сидітимуть і розмовлятимуть, ходитимуть туди-сюди. Щось на кшталт човникової дипломатії в готелях.
У Кремлі ж заявили, обговорять питання саме безпеки судноплавства. Тож досить дивним виглядає склад їх переговорної групи. Представлятиме Росію радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. Раніше він очолював п'яте управління відомства, головним завданням якого є управління міжнародними зв'язками, зокрема Україною. На їх дані Путін спирався перед повномасштабним вторгненням, розповідає нам експерт. І є другий персонаж, не менш цікавий – очільник комітету Ради Федерації з міжнародних справ Григорій Карасін.
В 2014 році, 1 березня, він виступив з ініціативою, запропонував на розгляд Ради Федерації Російської Федерації дозволити диктатору Путіну використовувати Збройні сили Російської Федерації на території України. Тобто у цього персонажа є, ну, такий, скажімо, тривалий зв'язок з Україною з початком цієї війни.
В Америці очікування позитивні. Дональд Трамп, який хоч і отримав російську відмову, розмову із Путіним усе одно називає хорошою.
У п'ятницю заявив, що взагалі вже має рамки мирної угоди, а припинення вогню настане дуже скоро.
Ми збираємося досить скоро досягнути повного припинення вогню. Тоді ми матимемо і домовленості, про які ведуться переговори.
А поки перемовини ведуться, Росія продовжує безжально атакувати українські цивільні міста. Одеса, Кіровоград, Київщина страждали від шахедів увесь тиждень. Як відзначив український президент, ми б вже 10 днів як могли бути у стані тиші по всім фронтам. Натомість знову проводимо раунди перемовин. І чи завершиться наступний угодою, поки невідомо. Але Україна все ж очікує на результат після дуже довгої технічної розмови. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.